Вітаю глядачів на своєму каналі. У нас сьогодні 23 червня і у нас перший збір абрикоса сорту Пріції. Отак вона виглядає на дереві. Бачите, ці невеличкі коцки, це у нас був невеличкий град. Трохи покоцало, де не захищено листям, а де захищено, там вона ціленька. От, рвати всю за один збір у нас не виходить, рвемо за два етапи. Спочатку зриваємо саму кращу, саму червонішу, а потім рвемо ту, яка ще зелена, не достигша, ми лишаємо на другий етап. Отак підходимо, трошки викручуємо її і оцінюємо її якість. Якщо вона з невеличкими дефектами, то все йде на другий гатунок, піде в середнє. Якщо відбірна одна в одну, то в окремий ящик. Коротше, сортуємо на дві фракції. От, що ми покосили газон, внесли гербіциди. Ну, фунгіциди давно не вносили, не кропили, тому що збір, треба витримати, скажімо так, інтервал. Ось яке навантаження, бачите? Молода гілка, у нас три плода. Сьогодні я їх важив, середня вага такого плоду десь 85 грам. От, вага більшого плоду, у мене є фотки 109-110 грам. Ну, в середньому на коло тако десь біля 90 грам. Отакий в цьому році калібр. От. Періодично пріція випадає, бачите, ми підсаджуємо. Оце та пріція, де порвало штамби. Вона, звісно, довго жити не буде. Отам теж пропало дерево, бачите? То ми підсаджуємо молодняк. Ось купили у Юри Жоха пріцію на підсадку. Ось одне дерево, друге. Це весною посадили, отак вона виглядає у нас зараз. Так що, хто займається абрикосом, періодично вони випадають. Так що будьте готові до отакої ситуації. Або вертицильоз, або інша якась зараза. І дерева можуть випасти. Так що готуйтесь до підсадки. Дивився пізні сорта у нас там Фардао, Фареллі, то заліплені врожаєм, просто шедевральний врожай. От, по колекції я пройшовся, там поодинокі плоди Цунамі, там якийсь Біг Ред, Кіото, то просто поодинокі плоди, де-не-де у нас є урожай. А це у нас Леді Кот. Дивіться, яка в неї стиглість. Ще зелений, як бубен, Леді Кот.
Ще йому десь приблизно біля місяця висіти. От, навантаження плодами, ну, так як на мене, трошки краще, як в Пріції, тобто плодів більше. Бачите, густіше він начіпляв плодів. І листок виглядає такий досить здоровий і якісний. Досить якісне листя. Не знаю, чи передає камера, але листок у Леді Кота досить живенький. Так, по яблукам просили ситуацію розказати. Це вона Джона Голд. Калібр отакий порівняно з Пріцією, десь приблизно 35 мм. Десь 30, десь 35. Ось дрібнота, бачите, ще сипеться 20 мм. Шкідників хвороб нема. По парші я дивився де-не-де, там один листочок побачив, і то було на фуджі. Тобто парші практично нема. Якість плодів на сьогоднішній день відносно непогана, але є отакі пошкодження морозом. Тобто не скрізь буде перший гатунок, де-не-де будуть яблучка дефектні. Але в зв'язку з тим, що яблук в цьому році мало, я прогнозую, що ціна на сік буде висока і цей другий гатунок теж за гарні гроші продасться. Ми практично не поливали в цьому році взагалі, тому що навантаження невелике на дерево. Прирости, дивіться, однорічні 45 см. Тобто потреби поливати і давати підживлення під корінь я не бачу. 106 підщепа, вона має глибоке коріння, потужне. Єдине, що ми годували, то давали по листку нутрівант, і то в невеличких дозах. Так, що по врожайності абрикоса? Десь кіло півтора, як я і казав, на дерево. І загальна кількість, я думаю, десь буде до тони. З 2 гектар ми більше тони, думаю, не зберемо. Це загальна вага. Ну, якість мені подобається. Смакові якості в нього чудові. Якщо стиглість повна і він стиглий, то смак в нього шикарний. Якщо рвати його не достигшим, він, звісно, буде трошки кисловатий. Просто треба його споживати в правильній стиглості. От, як ми визначаємо цю стиглість? Бачите, повністю червоний плід з помаранчевим таким забарвленням, червоний бочок нарядний, все повністю стиглий плід, готовий до споживання. Якщо я його зараз проминаю пальцем, він так трошки пружинить, от, але не м'який. Оце оптимальна стиглість для збирання і реалізації. Поки він доїде до покупця, Буде ідеальна споживча стиглість. От, цей сорт достигає не одночасно, тому прийдеться за 2-3 заходи знімати врожай. От, в принципі, все, що хотів вам розповісти. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Сади Поділля, абрикосовий сад на підщепі жерделя, сорт Пріція. Всім миру, добра, всього доброго, до побачення.